На підставі вище викладеного, керуючись статтями 132, 176, 177, 178, 183, 186, 193, 194, 196, 197, 205, 369-372, 392-395 КПК України слідчий суддя ухвалив. Клопотання слідчої СГ СУ ГУНП в Одеській області Подоряка, яке погоджено з прокурором відділу прокуратури Одеської області Притулою, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Шевчука задовольнити. Застосувати запобіжний заход у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Шевчука Богдана Григоровича, 16.01.79 року народження, до 15.07.16 року. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою припиняє свою дію 15.07.16 року та обчислюється з моменту фактичного затримання підозрюваного Шевчука, тобто з 18 годин 31.05.16 року. Визначити розмір застави, які як запобіжного заходу достатнього для забезпечення виконання підозрюваним Шевчуком процесуальних обов'язків, передбачених КПК України, у розмірі 5 мільйонів гривень. Підозрюваний, обвинувачений або заставодавець мають право у будь-який момент внести заставу. Підозрюваний, обвинувачений звільняється з-під варти після внесення застави. У разі внесення підозрюваним визначеного слідчим суддею розміру застави покласти на нього наступні обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України. Прибувати до органів досудового розслідування та суду за першою вимогою, не відлучатись із населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора та суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Роз'яснити підозрюваному, обвинуваченому, що відповідно до частин 8, 10, 11 КПК України у разі невиконання обов'язків заставодавець, а також якщо підозрюваний, обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України і використовується у порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя, суд вирішує питання про застосування до підозрюваного, обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу з урахуванням положень частини 7 статті 194 КПК України. Застава, внесена підозрюваним, обвинуваченим, може бути повністю або частково звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Застава, внесена заставодавцем, може бути звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень тільки за його згодою.
Ухвала слідчого судді щодо застосування запобіжного заходу підлягає негайному виконанню після її оголошення. Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана безпосередньо до апеляційного суду Одеської області протягом 5 днів з дня її оголошення. Подання апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді зупиняє набрання нею законної сили, а не зупиняє її виконання. Засідання закінчено.